Новий храм на честь ікони Горбанівської Божої Матері з'явився саме на тому місці, де на початку вісімнадцятого століття козак Горбань випадково знайшов ікону. Лик Пречистої зберігається в Свято-Макарівському кафедральному соборі, а люди все рівно уже не одне століття ходять до святого джерела. Звести біля нього церкву мріяли давно, та лише в дві тисячі восьмому році жителі Горбанівки попросили обласну владу виділити земельну ділянку під будівництво храму.
Сам е, сруб храму був зроблений в Івано-Франківській області е, людьми, які вже не вперше займаються будівництвом храму. Іконостас е, робили у Львівській області. Е, Будівельники, ті, які працювали тут на місці, були, ну, нашими полтавськими, з окружних сіл. Тобто людей долучилося до цієї справи багато. Е, Будувався сам храм уже з того часу, коли було прийнято рішення освячено місце, недовго. Це було зроблено на протязі цього дві тисячі п'ятнадцятого року.
У наш час звести культову споруду – непроста та й недешева справа. Та майбутнім прихожанам не довелося довго чекати мецената. Приватний підприємець Олексій Хоценко сам звернувся до Полтавської єпархії Української православної церкви з пропозицією надати матеріальну допомогу. Сам храм уже відкрився, та прилеглу територію ще треба привести до ладу.
Ми плануємо в подальшому створити тут скіт Хрестовоздвиженського монастиря, тому що цим джерелом уже довгий час опікуються сестри Хрестовоздвиженського жіночого монастиря. Я вважаю, що це гарне місце, місце трохи далеке від центру Полтави, тихе, спокійне, буде дуже гарним для монашеського життя.
Першу божественну літургію провів митрополит Полтавський та Миргородський Филип разом із духовенством Полтави.